Шановні працівники органів місцевого самоврядування, виконавчий комітет, депутати та всі, хто присвятив себе служінню громади. Від імені колективу Великоплосківського будинку культури щиро вітаємо вас з професійним святом – Днем місцевого самоврядування. У ці важкі часи війни ви є опорою для нашої громади, працюючи невтомно задля її розвитку, краси та процвітання. Завдяки вашій відповідальності, наполегливості та людяності ви забезпечуєте стабільність і підтримку в усіх сферах життя, від соціального захисту до розвитку культури, освіти, медицини, спорту та благоустрою. Ви зберігаєте та примножуєте надбання нашої громади, робите її сильнішою, згуртованішою та стійкішою перед будь-якими викликами. Ми висловлюємо вам особливу вдячність за підтримку наших захисників, які боронять рідну землю. Завдяки вашим зусиллям вони отримують необхідну допомогу, відчувають турботу та вдячність кожного мешканця громади. Ваші працьовиті руки, мудрі рішення та велике серце об'єднують нас, даруючи віру у світле майбутнє. Нехай ваша самовіддана праця приносить щедрі плоди, а громада процвітає завдяки вашій енергії та професіоналізму. Зичимо вам здоров'я, невичерпного натхнення, єдності у колективі, миру в родинах і якнайшвидшої перемоги для всієї України. З повагою та щирою вдячністю колектив Великоплосківського будинку культури.
Село моє, мені всміхається здаля. Одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, широке, ріки глибокі, люди добрі у нашім краю. Село моє, широке, ріки глибокі, люди добрі у нашім краю. Село моє, мені всміхається здаля. Одне на світі.